Фокер Д-7 – найкращий винищувач Першої світової. Німецький літак розрахований на одного пілота та розганяється до 200 км за годину. А це його втричі зменшена копія. Маленького двійника півдесятиліття власноруч моделював та складав Євген Галущенко.
2 роки до того збирав документацію, як він виглядає, світлини, креслення, все збиралося, аналізувалося, потім креслився літак.
Сьогодні у столичного літака дебют. Його пілот хоч і марить небом, втім замість штурвала в руках тримає пульт управління.
Це не можна передати словами. Я літаю на легких літаках, трохи пілотую, я не являюся пілотом, але так іноді дають потримати штурвал. Це з дитинства. Це небо, це романтика, це захоплення, це задоволення.
Штопор, бочка, кобра, мертва петля та віраж – це ще не всі повітряні викрутаси, на які здатні маленькі літачки. Їх до Вінниці привезли 30 кращих представників авіамодельного спорту України. Всі учасники 26-го чемпіонату з авіамоделювання. Копію спочатку порівнюють з оригіналом, потім іграшки демонструють вищий пілотаж у небі.
По правилам соревнований есть обязательные две фигуры, которые все без исключения делают. Это горизонтальная восьмерка и снижение по кругу. То есть с высоты он как бы плавно опускается по спирали. Вот, и точка входа совпадает с точкой выхода и продолжение полета.
Кожна модель унікальна. Деякі пілоти жартома називають їх дітьми та переконують, маленькі літачки здатні набагато більше, ніж справжні сталеві птахи.
Здесь получение удовольствия совершенно не такое, как вы сидите в самолете. Потому что эти самолеты можно перегружать и делать такие фигуры, которые реальные самолеты этого сделать не могут. Физически просто человек такое не выдерживает. Вот и все. А модель это делает.
Організатор каже, рівень майстерності пілотів з кожним роком зростає. Вимоги чемпіонату суворі. Учасники повинні відтворити все до останнього гвинтика, навіть фарба, і та має відповідати оригіналу.
Є літаки времен ще до Октябрьського перевороту 17-го року прошлого веку. Все це пілоти познаходили і зробили це чудо, дійсно, яке, ну, точно в масштабі відтворює той літак, який був більше 100 років назад.
Відчути себе пілотом спробувала і я. Виявилось, це як керувати іграшковим автомобілем, тільки у 100 крат веселіше. Алла Репей, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал ВІТА.